Короче, сьогодні, блядь, щоб ви поняли, отака плата в комп'ютер. Купив плату в комп'ютер, щоб підключити камеру. Щоб підключити камеру. Є різниця якась зараз дивитись? Є в качестві, в якості, ну, в движенні, в пікселях, що там, ну, сука. Красиво. Як ні, я потратив 30 тисяч гривень. <laughs> Ебуча плата, яка вставляється в комп'ютер, щоб комп'ютер бачив вашу камеру, яка може знімати там що там, в скільки там, 4К чи в скільки. 30 тисяч гривень. Богдане, скажи ти мені, бо я їбав цих будулаїв слухати, вони мені вруть завжди. Скажи мені, будь ласка, є якась різниця, Богдан? Є? Хорошо. Це ти, давай так, ти це сказав через те, що я б тебе уволив, нахуй, чи через те, що реально є? Світло як мінімум. Що це значить світло як мінімум, блядь? Ти що, єбнутий, блядь? Щоб включити це світло, мені треба було просто переноска на одну більше. Я в'їбав 30 тисяч гривень по совету Філіпа, бо мені треба це, бо я професійний стрімер. Я їбу, я отак включив, ну вроді я ну вроді как лучше, а вроді і хуй знає. Ну, чи лучше на 30 тисяч гривень? Нет. Даже типа на 800 гривень не лучше стало, по-моєму. Богдан, заблокуй Філіпа хоча б тут хоч на... А, він модератор, сука, блядь. Заблокую його тоді в телефоні, щоб він мені не міг дзвонити, да. Хоч щось, хоча б на полчаса. Заблокувати. Есть, хоча б на полчаса хай заблокований побуде, далі розберемося.
Я передивлявся фрагмент, що вчора писали за Лебігу.
А, ну-ну.
Він же ж купив нову карту захоплення, таку, як в мене, оце, бо в нього стара вмерла. Я йому кажу: ну ти можеш купити таку саму, як в тебе була, вона працює ідеально. Можеш купити таку, як в мене, це буде, в тебе ще будуть порти інші. От, ну і це прям саме топово.
Ідем, ідем. Ну-ну.
І він каже: да, хорошо, все, все, бере її, підключає і питає у чата, каже, що краще стало. А всі пишуть: ні, ні, ні. Ну, по-перше, воно не стало краще, ніж те, як було місяць назад, бо це, по суті, 4К було, 4К і стало. Воно стало трішки краще, ніж було в Full HD, коли він стрімив, але люди ж цього не бачать. Вони там сидять в телефоні в 360p дивляться. І всі кажуть: ні, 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 все так само. Це каже: а на що я, блядь, купив, сука, хуйню за 28 тисяч, Бодя, заблокуй його. Бодя каже, в мене у Філіпа модерка. Міша каже: ну ладно, піду його хоч в телефоні заблокую, щоб дзвонити мені не міг. І пішов, заблокував мене в телефоні. То вони і писали на Беремішу.